Привіт усім! Мене звати Славко Святинчук, мені 25 років, у мене є прекрасна дружина Кетрін, і ось моя історія. Народився я у місті Львів, але більшу частину свого життя я прожив у місті Нововолинськ. В школі я виділявся зазвичай не в добрих ділах, а в злих. Я думав, що це круто, коли мій фізик бігає за мною з указкою по класі. Коли мені було 17 років, я зустрічався з дівчиною, і одного дня вона мене покинула. Мені було дуже важко, і я хотів покінчити своє життя самогубством. Однієї ночі я проснувся, тому що не міг спати, і просто почав молитися і казати: «Боже, якщо ти є, допоможи мені вилізти з цього багна». На той час у мене була компанія друзів, яка складалася з алкоголіків, наркоманів і тунеядців. Одного разу в нашу компанію прийшов хлопець на ім'я Діма. Він був християнин. Він почав нам розповідати правду, але всі мої друзі з нього сміялись. Я зацікавився цією людиною і почав з ним спілкуватися. Пізніше Діма подарував мені Біблію. Життя Діми дійсно змінилось. В минулому він був наркозалежний і приблизно 4 роки відсидів у місцях позбавлення волі. Одного разу ми з Дімою поїхали на християнський фестиваль. Саме там я дійсно побачив і відчув, що Бог мене любить. З того часу я почав відвідувати християнську церкву, хоча моє життя не відразу змінилось на краще. Коли я почав читати Біблію, я дізнався, що Ісус Христос був розп'ятий за мої гріхи. Я почав молитись і каятись в своїх гріхах, і Бог змінив моє життя і моє серце. Але пізніше так склалося, що я попав в компанію християн, які дозволяли собі вживати пиво і пити вино, оправдовуючись тим, що пий, але не впивайся. Оскільки на той час я не знав добре Біблію, я думав, що це нормально. На той час я думав, що щастя людини залежить від кількості грошей в її кишені. У мене з'явилась нова ціль, і я хотів поїхати у Сполучені Штати Америки, щоб заробити гроші. Я думав, що коли я стану мільйонером, я стану щасливим. Коли я поїхав у Сполучені Штати Америки, так склалося, що ті документи, які дав мені роботодавець у Києві, виявилися недійсними, і мій бос не взяв мене на роботу. То я перелетів у інший штат, штат Вісконсин, у пошуках нової роботи. Проживав я у підвалі із ще одним студентом на ім'я Руслан.
І проблема навіть була не в ньому, а в тому, що були ще одні емігранти, це здоровенні американські пацюки, які дуже часто не давали мені спати. Саме там я почав згадувати рідну українську землю, червоний борщик, який варила моя мама, варенички з сметанкою, дерунчики. Чужа земля мене навчила цінувати мою рідну землю. Працював я багато, інколи по 17 годин у парнику з квітами. Робота була не дуже важка, але було дуже важко стояти на ногах по 17 годин. Одного ранку, коли я проснувся, я помітив, що у мене дуже болять ноги. Від недоспаних ночей у мене з носа текла кров. Саме в цей час мені було дуже важко не тільки фізично, але й душевно і духовно. Як більшість людей, я почав згадувати Бога у важку хвилину. Я почав молитися і казати: «Боже, якщо ти є, допоможи мені вилізти з цього багна». Коли я летів у Сполучені Штати Америки, я не взяв з собою Біблію, яку подарував мені Діма, тому що у мене була відговорка, що немає місця у сумці. На той час я дуже хотів читати Біблію, але у мене не було такої можливості. Через деякий час після того, як я помолився у підвалі, до мене на роботу прийшов один невідомий чоловік, якого я ніколи не знав і не бачив. Він був американець, але подарував мені Біблію на російській мові. Він подарував і пішов. І з того часу я його не бачив і навіть не пам'ятаю, як його звати. Перший час, коли я проживав у Сполучених Штатах Америки, я ходив харчуватися разом з жебраками. Пізніше у мене була ще одна робота. Я працював у місті Грінвіч на березі Атлантичного океану. Я мив вікна у будинках по 14 мільйонів доларів. В деяких з них було по 16 джакузі і багато дорогих авто в гаражі. Інколи ці багаті люди, вони запрошували мене на чай, щоб ближче познайомитись і більше дізнатися про Україну. Але спілкуючись з цими людьми, я помітив смуток в їхніх очах. І саме там я зрозумів, що щастя людини не залежить від її достатку. В Біблії я прочитав такі слова: «Яка користь людині, що вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить?» Під час роздумів над цим я написав пісню «Яхта в Майамі» про багатих людей, які нещасні без Бога. За деяких обставин мені прийшлось переїхати у місто Баффало, штат Нью-Йорк. Там я працював на двох роботах, і робота була нелегка. Спав я по 3 години, і від перевтоми інколи у мене з'являлися галюцинації. Бувало таке, що під час роботи я так стомлювався, що я просто заходив в туалет, закривався і сидів там 15-20 хвилин, просто відпочиваючи. Одного разу під час роботи я побачив перед своїми очима видіння, в якому я стояв перед великою аудиторією дітей і щось їм розповідав. Я не розумів, як може бути таке, і я не бачив себе в цьому, тому що ніколи не мав ніяких ораторських здібностей і не мав великого досвіду говорити на публіку. Але в мене на той час було дуже велике бажання повернутися на Україну і доносити дітям християнські цінності і пропагувати здоровий і активний спосіб життя. Я зрозумів, що якщо залишусь в Америці, зможу збагатитися матеріально, але не духовно. Там мій талант був нікому не потрібний, тому мені прийшлося би його закопати. Кожного дня я боровся зі своїми думками – їхати додому чи залишатись. Але одного разу я остаточно вирішив, я прийняв рішення, що я повертаюся на Україну. Приїхавши додому, я був надзвичайно щасливим, адже я вдома. Більшість з моїх друзів з мене сміялись і казали, що я ненормальний. Вони говорили, що я записався у штунди для того, щоб брати гуманітарку. У нашому місті я зустрів свого колишнього друга зі школи і дізнався те, що він теж став християнином. Ми з ним разом почали доносити людям правду і говорити про те, що Ісус Христос звільняє від гріха, звільняє від нарко- і алкозалежності. Усіма силами я намагався попасти у школи, щоб розповісти дітям про шкідливість цієї отрути. Я йшов до директора і просив дозволу для того, щоб поговорити з дітьми. Він погоджувався і давав мені для цього декілька хвилин. За півроку ми з моїм другом на вулицях мого рідного міста і в інших містах ми роздали приблизно 15 тисяч Євангелій. Приблизно вже через рік я отримав дозвіл від начальника відділу освіти, щоб проводити профілактику у школах моєї області, а пізніше і у різних куточках України.
Чому я приходжу в школи? Тому що я зробив в своєму житті багато помилок. Я наступив на граблі, я отримав в лоба, в мене виросла шишка. Я приїхав в Тернопіль, школу номер 29, кажу: друзі, не йдіть по цій дорозі. Наступите на граблі, получите що? Лоба і буде шишка.
Почати з нуля, забути про все. Нехай любов в моєму серці живе, змінити цей світ, змінити життя, почати знову все з нуля. Життя як сон, колись пройде, минулий день як міраж пропаде, він зникне і радість з собою забере. І знаю, що буду колись сумувати, в ілюзіях жити і смерті чекати. Та доки молодий, я буду співати, нестримно кохати і Творця прославляти, берегти природу і людей поважати, загублену істину завзято шукати, щоб далі йти і себе пізнавати.
Минулі рани дають про себе знати, потрібно йти вперед, себе перемагати. Усі ми люди, ми здатні помилятись, потрібно йти вперед, ніколи не здаватись. Минулі рани дають про себе знати, потрібно йти вперед, себе перемагати. Усі ми люди, ми здатні помилятись, потрібно йти вперед, ніколи не здаватись.
Я відчував, що так само, як і Петру Ісус сказав, щоб залишити сіті і йти вслід за ним, так і мені. Він сказав залишити Америку і йти вслід за ним. Вже в 2010 році я записав свій перший альбом «Ти моя надія», який ви можете скачати на моєму сайті slavkosmile.com, до речі, безкоштовно. Потім мене почали запрошувати все частіше і частіше на різні заходи і міроприємства. Пізніше я помітив, що коли тебе хвалять і тобі аплодують, дуже легко стати гордим. Кожного разу, коли люди аплодували, я старався їм пояснювати. Я розповідав історію про те, що коли Ісус в'їжджав на ослі в Єрусалим, люди стелили перед ним одежі і кричали «Осана». І, можливо, цей ослик, який віз Ісуса, він на якусь хвилинку думав, що він такий крутий і класний, і всі ці оплески і похвала належать йому. Але насправді вся хвала належала Ісусу. За своїх 25 років я зрозумів, що людина може стати мудрою тільки в результаті молитви до Бога, в читанні Його святого Слова і також спілкуванні з мудрими і старшими людьми, які мають позитивний досвід. І ось деякі цитати, які мені довелось пережити і які стали девізами у моєму житті. Головне не те, що люди подумають про тебе. Головне є те, як Бог дивиться на це. Злість і гнів – це ознака того, що людина є слабка. Ті люди, які побачили справжнє світло, вони вже ніколи не захочуть повертатися у темряву. Є багато тих, хто хочуть бути прославленими за Боже ім'я, але мало тих, хто хочуть страждати за нього. Завершуючи цю історію, я не можу щоб не розповісти про найважливішу подію у моєму житті. Після того, як приблизно 4 роки я вже їздив по Україні, проводячи профілактику у школах, я помітив, що мені щось не вистачає. Читаючи Біблію, я побачив, що коли Бог створив Адама, він сказав, що недобре чоловікові бути одному, і створив для нього помічницю Єву. Тому я почав молитися і казати: Боже, допоможи мені знайти прекрасну дружину, яка буде прекрасною вроди, і яка буде допомагати мені в тій справі, яку я роблю. І також я просив, щоб вона зі мною разом читала репчик. Буквально через декілька неділь я був на одній християнській конференції, і саме там побачив одну прекрасну дівчину. Після чого я закрив свої очі і сказав: Боже, Невже це ти для мене створив таку красу? Після конференції я не втрачав можливість і побачив, що вона прибирала. Я взяв совок, підбіг до неї і почав з нею знайомитись, почав їй допомагати. І ми обмінялись контактами і номерами телефонів, і почали товаришувати, спілкуватися, і буквально через рік ми вже одружились. За неділю до весілля я молився і казав: Боже, я дякую тобі, що в мене буде така прекрасна дружина. Але от репчик вона не читає. Буквально через декілька днів позвонила Кетрин і сказала, що вона написала пісню і в весільному платі хоче читати реп. 28 січня 2012 року у нас було весілля.
Взаємне кохання – це свято душі. Живеш, наче в казці, літаєш, як у сні, боїшся падіння, хоч стоїш на землі. Так швидко проходять юні радісні дні. Взаємне кохання – це свято душі. Живеш, наче в казці, літаєш, як у сні, боїшся падіння, хоч стоїш на землі. Так швидко проходять юні радісні дні.
Ты знаешь, Славко, когда увидела тебя, защемило в груди, поняла, что это ты, мужчина моей мечты, yeah.
О, ти серйозно? У мене серце почало швидше битись.
Я щаслива людина і бажаю усім людям на землі, щоб вони пізнали ту радість, яку я переживаю у своєму житті, слідуючи за Богом. Дорогі друзі, я закликаю вас прочитати Біблію. Ця книга є найпопулярнішою у світі. Її читають не мільйони, а мільярди людей. Саме в цій книзі ви зможете знайти відповіді на свої запитання. Саме ця книга змінила моє життя і зробила мене щасливою людиною.